Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Практикуємо доброту». Зібравшись у коло, приділили хвилинку тому, щоб посидіти тихенько і подумати, чи були у сьогоднішньому дні моменти доброти. Можливо, щось добре сталося вдома, на шляху до садочка чи навіть хвилину тому. Згадали і поділилися відповідями за бажанням. Нагадала дітям про групову угоду, яку вони створили. Пройшлись по кожному пункту угоди. Поділились думками про те, як це може виглядати, звучати або відчуватися, коли цьому пункту слідують. Розіграли ситуації, пов'язані з кожним пунктом угоди. Заняття завершилося рефлексією. Часто ми почуваємося добре, коли отримуємо і коли надаємо допомогу, і навіть коли бачимо, що допомогли іншому. Ми можемо почуватися щасливіше і в більшій безпеці, коли нам допомагають інші і показують нам свою доброту. Марго, а чому ти така засмучена?
Не хочу їсти супа.
Чому?
Тому що я не люблю супа.
Ну і що?
Я дуже засмучена.
Добре, дивися, для того, щоб ти не була засмучена і відчувала себе добре, ти їсти суп не будеш. Добре?
А ти мене вдала. А ти мене штовхнув. А ти мене вдала. А ти мене штовхнув. Ти мене вдала.
Діти, ось послухайте мене. Одна із угод в нашій групі, дивіться, не сваритися, правда? Давайте з вами будемо добрими одне до одного. Не сваритися. Добре?
Так.
Давайте ви обніметеся.
Віддай. Я теж хочу пограти. Нет, это моя лялька. Я теж хочу пограти. Это моя лялька.
Дівчата, а пам'ятаєте, ми з вами уклали угоду в групі, да? Ділитися. Пам'ятаєте? Дивіться, я пропоную трішки, перша взяла Ніка ляльку, Ніка трішки пограється, а потім поділиться з тобою, Марго. Добре? Угода буде виконана.
Вибач.
Амалія.
Валя, вибач.
Ой, привіт, Марго.
Привіт.
О, а чому ти така засмучена?
Я була вдома свою іграшку.
Ти забула іграшку свою дома, і ти така засмучена. А ось я зроблю тобі такий малесенький подаруночок. <laughs> Бачиш, ось ти вже посміхнулася.
Дякую.
Ось ми виконали з тобою одну угоду, е- яка в нашій групі, так? Що треба дарувати людям подарунки, так? Один... Хлопці, дивіться, одна із угод нашої групи – не кричати. Тому давайте один одного поважати, не кричати і прислухатися. Правда, Тіма?
Так.
Так? Ну, обніміться з вами.